Це Дарина, і вона експерт в емоційному інтелекті. Сьогодні її меседж для підприємців та менеджерів про емоції клієнтів. Адже бізнес – це не сайт і не логотип, а жива людина, яка відповідає на дзвінок, пише в месенджері, веде зустріч. Скільки б ви не вкладали в бренд і якою б сильною не була стратегія, усе може зіпсувати один невдалий діалог. Безпосередня комунікація неймовірно важлива, адже в цьому процесі у нас та у клієнта виникають десятки емоцій, за якими стоять потреби, і це досить складний процес. Як нам знайти підхід до кожного, коли завчені скрипти не працюють? Працює емоційний інтелект. Базова навичка – розрізняти емоції та потреби людини та впливати на власні реакції. На основі цього розуміння вам не потрібні будуть завчені техніки.
Поясню складну тему емоцій та потреб простими словами. Адже ми несемо в комунікацію свої потреби та емоції. І інша людина також несе в комунікацію взаємодії свої потреби та емоції. Де ця точка стоп? Коли варто, а коли не варто мовчати? Як відстояти свій інтерес і як не зачепити в комунікації чужу самооцінку? Запрошую вас 26 липня на мій авторський тренінг «Емоції клієнтів». І, друзі, найкраще почуття, яке може виникати в процесі комунікації і в процесі навіть конфлікту, це почуття сили, впевненості та радості. Хіба ми не для цього взаємодіємо?